Вітаю, друзі! Що таке Боярський культурний фонд? Це, по-перше, це одна з благодійних програм Фонду Боярської громади. По-друге, це окрема ініціатива, громадська ініціатива боярчан, для яких виявилося небайдужим питання збереження історичної спадщини і різних форм культурного вираження. Майже за півтора роки існування цієї благодійної програми і нашої ініціативи було написано, підготовлено в рамках Фонду Боярської громади сорок дев'ять проєктів культурного спрямування, двадцять два з яких були успішно реалізовані. Одним з перших був такий потужний ось проєкт, який називався «На чай до Пимоненка». Він тоді був спрямований для таку психологічну реабілітацію, на створення такого комфортного середовища для адаптації вимушено переміщених осіб. Мальви Пимоненка. Ми лікували двохсотлітній дуб, зараз ми під ним якраз сидимо, двохсотлітній дуб. Фантастичну можливість ми отримали завдяки донаторам Фонду Боярської громади. Це все було в рамках різних проєктів. Ми придбали для бібліотек громади розкішний альбом, найновіший такий мистецький альбом Микола Пимоненка. Також в рамках проєкту культурного спрямування, який називався «Знай свою історію», ми закупили для всіх бібліотек громади книжку «Як гартувалася державність». Її автор, наш земляк Андрій Ковальов, історик, науковець, краєзнавець, розвінчує міфи, які були створені, такий дуже успішний брехня про город комсомольської слави Боярку. Надзвичайно цікавим також проєктом культурного спрямування у нас був проєкт художниці і мистецтвознавиці Наталії Трофімової «Забута культура. Європейське обличчя українського бароко». Або, наприклад, Боярський Монмартр, художниця, авторка проєкту, художниця Ганна Кшановська. Це був цикл майстер-класів для сімей вимушених переселенців, військових. Бойові тваринки. Художник, наш відомий талановитий художник боярський Андрій Ткаченко розписував занедбаний паркан. Сірий, похмурий. Зрештою, в рамках діяльності Боярського культурного фонду запросили дуже цікавих особистостей. Це, наприклад, науковець-археолог Євген Синиця, або петлюрознавець професор Василь Яблонський, або фантастична мистецтвознавиця Леся Толстова, або письменники відомі. Сашко Лірник. Це був фурор Боярської громади, отримали надзвичайне задоволення від зустрічі з ним. Організація фотовиставки Пейзажно-квітковий дует фотохудожника Олександра Гураша і фотомисткині Ірини Туяхової.
Проект був, мав культурний напрямок, показати красу природи, квітів. Такий проект дуже важливий під час війни, тому що він допомагає людям відволіктись від буденності, від цих жахіть цієї війни.
Не можу не згадати про проєкт «Українська весело. Розмовний клуб». Сьогодні багато дискусій викликає питання, чи доцільно витрачати кошти на реалізацію проєктів у сфері культури. Я можу сказати точно, однозначно потрібно і доцільно. Тому що війна, яка сьогодні ведеться, вона не тільки на полі бою. Це війна за нашу ідентичність.
Ми зараз закладаємо культурний пласт знань серед е, молоді. Хочеться, щоб Україна була процвітаючою, в тому числі культурно, що ми не тільки країна, яка спирається на історію, але й дивиться в майбутнє.
Людині, яка не знає свою історію, свою культуру, своє коріння, дуже легко навіяти комплекс меншовартості. І тоді е, виникають такі е, безглузді абсолютно тези про маленьку українську культуру.
Такі проекти надзвичайно важливі, не просто важливі, а надзвичайно важливі, тому що вони допомагають нам в тій самій самоідентифікації, що наша культура надзвичайно потужна і актуально її вивчати.
І тут ми маємо е, дуже гарно розбиратися і гарно знати свою історію, своє коріння для того, щоб розпізнавати всі пропагандистські російські кліше і бити їх аргументами, вже нашими аргументами, підкріпленими фактами.